Дітки, а я їду в гості до Златусі і Іванусі. Я їм везу великого-великого гостинчика від всієї нашої щенячої команди. Ну що, поїхали зі мною? Доставочка. Це дівчульки, ми заходимо, бігом, бігом, бігом.
Привіт!
Це хто? Це мої дівчатка? Та це ж циклоп!
Це Івануля!
Івануля, о, який в тебе чудовий костюм! Дівчатка, дивіться, що я вам везу. Опа!
Це ж багато-багато кіндерів.
Що, йдемо до столу, будемо доставати? Да? Усі?
Да.
Так, йдемо дивитися, хто там нам попадеться, попадеться, попадеться. Так. А скільки це їх тут штук? Скільки, Златко?
70.
70. І невже ми будемо всі-всі доставати? О, Іванка вже почала. І хто там в тебе?
А в мене хто?
А хто в Злати?
Та-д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 ам, та-да-дам. Ой, Іванка, в тебе метод?
Ого!
А в тебе що?
Так, а в Злати що це попалось?
Банан.
Банан.
Боже, мама не може
Получився такий котик. Злата, в тебе хто вийшов?
У мене банана кедабра.
Банан. Ну що, достаємо далі? Івануля, ти достаєш?
Да. Всі. Доставай. Так, хто там? Оп,
Опа.
Сейчас у мене точно хтось попаде.
Можливо, там Скай у когось попадеться?
Нет, не знаю.
Златко, тебе ж якась жабка попалась. Іванка, в тебе що?
Маша.
Хто попався? В Іванки щенятко попав.
Кріпи!
Клас! Давай будемо його складати.
Да, я виграла!
Щенятко! І одягнемо йому ще
Юх.
капелюх. Там хто в тебе попався?
Кріпи!
Да! Став його сюди в колекцію.
Мам.
Так, Златка, в тебе що там?
Ну то. Муха.
Ой-ой-ой-ой-ой, Златко, а ну покажи мені, що там в тебе попалося якось. Так.
Хто там, хто там, хто там, у кого що попадеться? Ой, мені так цікаво, Златка, хто там у тебе?
Зума.
Клас! Дивіться, у нас вже цілих два щенятки. Златка, хто в тебе? Ти зможеш його сама скласти? Пан Іванка достає.
Надеюсь.
Так, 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 так. У кого буде більше щенят? У Златки чи в Іванки?
Гонщик!
Гонщик! Ого! В Іванки вже два щенятка! Давай будемо складати гонщика!
Я.
Іванка, можливо, покличемо тата на допомогу, щоб складав нам щенят.
Па!
Тато! На допомогу! Так, а ну давай, що там, що там, що там в тебе?
Ну, що там, що там?
Так.
Костюм треба.
Не вистачає йому ще костюма.
Тембо.
Напевно, це його костюм.
Попався сердечко.
Так, одягаємося. Іванка, це хто?
Гонщик!
Уху! І хто в тебе ще є?
Кріпис, дай мені кріпис гонщику.
Так.
У нас два попався.
У нас два. Їдемо далі. Златка, в тебе що там? Не склався Зума. Давай тобі допоможу. Давай. Так, так, так. Так, Злата, Зумо. Ту-ду-ду-дум. В такому самому костюмі дівчульки в нас уже майже колекція, а яєць ще дуже багато.
Ну там банан.
Так, це Златин Зума і Іванчині щенятка. Де? Один, два. Так, їдемо далі. Хто там, хто там, хто там? Івануля? Злата, що там? Ні, не складай. О, це якесь чудо-юдо попало в тебе. Якісь фламінгочки. Не знаю. Іванка, в тебе що?
Да!
Хто? Знову в тебе знову щенятко? Так, давай. Яке щенятко?
Эвеле!
Клас! Давай його будемо складати. Так, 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 так. Я не знаю. Іванці так щастить, в неї одні щенятка. Хто в нас получився?
Локі!
Да!
Ще мало.
Доставляй, він у нас уже п'ятий, а яєчок ще багато. І тут, і тут.
Зараз ми будемо запаковувати.
Івануля, напевно. Ой, а кого тобі ще не вистачає?
Тут всіх не вистачає.
А сюди до нас кого не вистачає? Мене не вистачає ще. Можливо, я щас нанюхаю, де я? Як ти вважаєш?
Тебе отут є.
О, там я буду. А ну.
Так, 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 Івануля, я сподіваюся, що ти там вже мене знайдеш. Ну, хто там?
Ні, Скай!
Скай!
А ти думала, що ти будеш?
Так. Ну, я хотіла вже бути, щоб мене знайшли.
Ну давай де.
Так, то давай складемо нашу Скай. І це вже в нас буде шосте цуценя в колекції. Клас!
Усі тут бувають.
Да, Івануля? Хто в нас вийшла?
Скай.
Скай! Тю, в'ю, в'ю, в'ю.
Ай.
Полетіла я до своїх колег. Та-да-да-дам, та-да-да-дам, та-да-да-дам. Єху!
Ще колись 6.
6. Так. Ай, знов мене не знайшли.
А щас тебе.
Іваночка.
Щас я либерти найду, а потім тебе.
Може, мене спочатку?
Да. Через ти не знаю, що попадаю.
Ну? Хто там, хто там?
Тебе.
Я буду. Можливо, це буду я. Давай, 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 давай. Хто там?
Ні, це не ти, це просто було
Ой, там щось таке попалося, не щенят. Ну, давай, напевно, ми його також будемо складати.
Попалась.
Машина. Так, далі.
А я, ти складай знову, а я давай яєчко. Що там попадеться?
Я навіть не знаю, що там попадеться. А де наша Злата? Так.
Там
Злата ходила на допомогу до татка. Ой, тут ведмедик попадеться. Щас будемо бум-бум-бум-бум-бум, пум-пум-пум-пум-пум-пум.
і баба заїбала. Аба, аба,
Хто там?
а, ба, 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 ла, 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 пока.
Хто там? Івануля, ну що там? Я відчуваю, що там буде жабка, мабуть, якась.
Все.
Слимачок.
Да.
Слимачок, ну нічого, ну вже ж де тут я, ну де? Ще в нас був такий зайчик, така жабка.
Маша, це тебе.
Мене? Точно?
Да.
Ти впевнена, що це буду я?
Ні, це просто мостик.
Знов машинка попалася. Ну, давай наступне, Іванка.
Знову. Ой, це якийсь зайчик попався. Це тато буде складати. Зносим татові. Зайченятко, да? Івану,
Да, з носом. Бери.
дивлюсь, ти вже відклеїла наліп. Давай тобі на носик наклеїмо, ти будеш таке миле зайченяточко. Там-та-та-та-та-там. Іванулька, ну що там?
Це не ти.
Ой-ой-ой-ой-ой, вже скільки ми накидали яєчок. Так, хто там?
Це не ти, Маша.
А хто? Може, це вже буду я?
Це Локі ще.
І ще один. Так, ну нічого, зараз будемо складати. Буде ще один.
Ура! Мені попався Маршал!
Іванка, ми його знайшли! Мене знайшли, Златка, ну склади мене швиденько.
А в мене телепаха.
А в тебе хто?
Телепаха.
Ну, складай. Так, давай, Златка, покажи мені.
Я не вмію.
Так. Хоч обличчя покажи, яке там вийшло.
Тут маленький телепаха.
Все, складай, складай, складай. О, хто?
Ліберті.
Ого! Покажи, яка. Все, ми зараз і будемо складати.
Ліберті.
Ой, клас! Так, давай в колекцію. Хто тут у нас уже є? Ми всіх знайшли чи ще ні, дівчатки?
Ні.
Кого не знайшли ще?
Дрон.
Так, складай його.
Він світиться в темноті.
Клас! Так, а я хотіла запитати.
Бачиш?
Бачу, чи всіх щенят ми вже знайшли, чи ні?
Ні.
І ще не всіх. А ну давай подивимося, кого в нас ще не вистачає. Та вже всіх ми знайшли.
Ні, ще лайдера не хватає.
А він там має бути?
Да.
Ви впевнені?
Ні.
Ми знайшли уже
Ще ліберті
всі щенята знайшли.
другому Матвій мені точно попадуть.
Так. Хто там, хто там?
Мені гонщик попався.
І ще один гонщик. У нас уже два гончики буде. Ану, Златка, складай гончика. Так. І вдіваємо йому синенький костюм.
Мама, я казала, що ти щенят не розклали.
Так.
Та-да-да-дам. Хто там, Іванко?
Зума!
І ще такі в нас попадалися. Всякі слимачечки, ква-ква-ква-ква, жабки, зайчики, ведмедики.
Черепашонки. Мам, мам, мама.
Хто там? І знову у нас попався.
Зума!
Зума! Давайте будемо його складати. Ми достали скільки яєць?
Багато.
Ми достали тільки половину.
Да.
Половину, і в нас вже є абсолютно вся колекція щенят.
Я й син.
І деяких навіть по два. Скільки в нас два? Це гонщики, да? В нас по два.
Вау, мене, мабуть, все жаба світиться.
Жабка, квакушка, ква-ква-ква.
У мене точно.
А в тебе хто?
Ки.
Якийсь кит. Ну, це ми щас татові однесемо.
Не.
Тато нас складе.
Акула.
Хто там в тебе?
Акула!
Акула! Ваф, ваф, ваф. Так, де такий само, як я? Ось. Ваф, ваф. Ану, посунься, тому що нас стає більше. Все більше і більше. Та ось, стій, в нас же і ось вже два. І ось. Так, Скай, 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 не падай. Скай, не падай, вставай на ніжки. Так.
Локи!
Давай знову попався. Так, а ну, Златка, допоможи нам скласти.
Локи, щенячий папа.
А це в нас хто такий вийшов?
Акуленок.
Акульонок. Ой, це якась ніби акула. Клац, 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 клац.
Дай!
Іванка, клац, клац, дай твого пальчика маленького. Клац, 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 клац.
А дай мені свого пальчика.
Так. А на тобі мого пальчика. А, я можу залишитися без пальчика. А ну, да, я дам твого свого носика. Акула вкусила моє вушко! Все, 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 не кусай мене, так, така акула. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Кусюча. Дівчатка, можливо, хвате?
Ні, ще п'ятому.
Ну, давайте ще декілька яєчок і, мабуть, залишимо на наступний випуск. Бо ми ж це все не з'їмо. Скільки солодощів буде, боліть животик.
Я один з'їла.
Да, більше не можна їсти. Солодкого треба їсти по чуть-чуть, багато не можна. А в нас його вже ого-го-го-го, як багато. І плюс до всього, нас ми склали вже абсолютно всю колекцію щенят. У нас вже є всі.
Всі щенятка в нас уже є.
Це отакий.
Там-та-дам-та-дам.
У нас
Так. Пінгвінчик.
нет.
Як ти думаєш, хто там попадеться?
Не думаю, що там попадеться.
Можливо, Скай?
Не, знову кріпи.
Клас! Їх у нас уже буде два.
Воно два, два, два.
Давай будемо складати.
Та-да-да.
Так, а ну. Молодець, вставляй. Лапки, голівка, очко, да, і капелюшок.
Капелюшу.
Ну що? Так, і капелюх.
Мама.
Молодець, і одягай йому капелюх на голову. Одягай капелюх. Молодець! Сама склала. Ану, покажи. Ух, яка ти сфокусована. Давай. І одягай йому капелюшка.
Він ламається, мама.
Давай, я тобі допоможу. Хто там?
Води.
Складать?
Не.
Івануля, може, вже вистачить?
Не.
Тобі
Це п'ятило.
так сподобалося, да, доця? Так, є. І ще один, хто в нас там попадеться? Ану, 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 хто там? А, ні, це в нас тато таке складає. Будемо татові віддавати.
Знову несе.
Знов не щенятко? Ну, не доставай то татові.
Ні. Татові.
Так. Так, ой, це в нас якийсь воїн. Брррр. Ми його сюди поставимо. Хто там у нас ще?
Та
Пінгвінчик.
мене папа.
Так. Це також не щенятка.
Папа, це
У нас їх уже багато.
я не можу.
Так.
Бомбу.
Так, це щенятка.
Папа, я
Одна Скай. Так. Так, теж один. Так, дивіться, як у нас їх вже багато. Багато-багато. Івануль, ну давай вже, мабуть, вистачить. У нас вже скільки цих яєчок, вже вся колекція є.
то мені не всяк легше. У мене є папа лапки.
Іванулька, давай вистачить уже. Давай ще декілька. Ну, диви, у нас уже цілий стіл. Цілий-цілий.
Хто? Хто, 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 хто?
Це не.
Не щенятко. Цуценятко і на цьому хватить. Бо вже ціла, ціла, я не знаю, куди це все дівати.
Нет. Маршал!
Хто там?
Маршал!
Ого! Це буде останнє! Складаймо мене і буде багато-багато.
Нет, я сама.
Давай, складай.
Нет.
Да чи ні?
Да.
Давай.
Да, покажи.
Так. Так. Ну все, я думаю, на сьогодні вистачить.
Будемо робити другу часть.
Фа! Дівчатка, давайте, махайте пока-пока. Івануля, Златуля, пока! Івануля, махай пока.
Пока.
Клади вже. Хватить.
Мама.
Вистачить.
Папа, будемо тебе.
Ти махаєш пока? Хто там?
Нет.
Ну все на сьогодні.
Нет.
До побачення, пока-пока. Іванка каже, ставте нам вподобайки.
Ще один, я те і все.
Точно? Точно останній? Точно? Точно? Останній, останній. Ну давай, я думаю, що там, мабуть, попаде якесь щенятко. Іван, як ти вважаєш? А ну?
Ні. Не клею.
А ну давай, ну хто там попався? Давай, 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 давай. Хто там?
Мені интересно.
Ні, не щенятко. Мабуть, якийсь пінгвінчик. Все, Івануля, махай пока. Все, хвате. Ми ж домовлялися.
Ну.
Ми ж домовлялися, що це буде останнє.
Мама.
Івануля, тобі так сподобалося? Ну, хто там?
Вон.
Гонщик! Ну, давай це вже буде останнє щенятко на сьогодні. А знімемо ще один випуск. Давай, складай гонщика.
Не, мама.
Давай я тобі допоможу. На, доповнюй свою колекцію гонщиком.
Папа, папа.
Так, ну що, скільки в тебе кого є? А ті не підходять?
Не.
Чому? Тільки щенятка підходять?
Да.
У нас попадеться ціла колекція.
Так, кого скільки в тебе?
Багато. Тільки не хватає ще
Кого не вистачає?
Зуму ще одну.
А де він?
І Еверест ще один не хватає. Що Еверест і ще один Еверест.
Він одненький, да, залишився?
Да, надо.
Вона одненька залишилась. Диви, у нас дівчатка всі залишилися одненькі. Да? Ну, вони, мабуть, там ще попадуться нам пізніше. Да?
Ну, мамо, я не хочу, я хочу ще скло.
Де ви за цим шоколадом? Я вас не можу знайти. Де мої дівчатка? Де? Ось ви де. Ну що ж, махайте діткам і кажіть, ставте нам вподобайки.
Ставте нам вподобайки! Всім пока-пока!
А де ти ділася? Тебе не видно зовсім за шоколадками. Так, давайте будемо шукати Іванку, де вона тут сховалася. Так, я ж маю нюх. Дуже чуткий нюх. Так. Щас її знайду, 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 знайду. Ага, я тебе знайшов. Ваф, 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 ваф.
А ти мене за шоколадом не знайшов.
І покусаю тебе. Я тебе шукав, тому що я маю дуже чуткий нюх. Ваф, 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 ваф.
Ну давай ще.
Циклопчик. Ну давай.
Ти?
Я не підглядаю, ти сховалася?
Ні.
Так, я сяду ось в машині погуляю, тут, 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 тут. А де ділася Іванка? А хто мені скаже? Шановний сніговичку, ви не знаєте, де сховалася пані Іванка? Я її тут бачила, тут не бачу. А ну давайте подивимося за цією ялинкою. Так. Так. Ой, пані Оленчику, а ви не знаєте, де ділася Іванка? Дідуся, ви її не бачили? Ні, не бачив. Ну, тоді до побачення, ми йдемо далі. Так. А ну, заглянемо ми тут під тюллю. Чи знайдемо ми цю Іваночку? Ат! Ну, дивись ти на неї. Як же вона сховалася? Так, ну не може її дістати. А ось вона де? Заховалася. Ти сховалася в тюлі?
А ти сама ти не насос.
Не могла й не міг знайти тебе, циклопчику. Все, циклопчику, я поїхав додому.
Пока.
Пока. А де моя машина? Ти не бачила мою машину?
Ні.
Так. А ось вона. Оп!